Америка, <laughs> скажімо так, американський план по завершенню цієї війни?
Дивіться, якщо довго-довго йти на захід, завжди прийдеш на схід, земля ж кругла.
Да.
Да, і ми зараз...
Якщо вийти з нуля, да, то можна обійти і знову опинитися у нулі.
Да, Захід теж питання відносне, тому я завжди кажу про США і партнерів, тому що, тому що для когось США це західна країна, а для когось східна. Е, в залежності від того, в якій частині земної кулі ви проживаєте. І е, дивіться, йде глобальна конкуренція двох концепцій, геополітичних концепцій облаштування світу.
Так, так.
Одна концепція китайського, бразильського, турецького, південноафриканського, це ватиканського, скажімо, концепція, яка передбачає припинення вогню, безумовне, на лінії розмежування, сьогодні замороження конфлікту, і проведення політичних переговорів, яка передбачає о, фактично ослаблення Сполучених Штатів Америки, перехід, перехід до торгівельного багатополярного світу. Отак її характеризуємо цю концепцію. Тому що в кінцевому результаті це призведе. Якщо заморозити конфлікт, війну в Україні на тих параметрах, на яких вона сьогодні, це буде означати одночасну поразку Росії і Заходу. Одночасно. Росії тактичну поразку і, мабуть, стратегічну також, Заходу стратегічну. Тому що він також не, ну, не зміг гарантувати повну безпеку України як свого союзника в цій частині, і багато країн, третіх країн всьому світу будуть думати про сам, самозабезпечення цієї безпеки, або будуть орієнтуватися на нового лідера Китаю в цій частині. Е, і, е, і другої іншої концепції. Концепції україно-американо-британської, концепції, яку реалізує, реалізує Велика Сімка сьогодні. Тобто БРІКС – Велика Сімка, умовно кажучи, ці дві структури сьогодні конкурують е, між собою. Ця концепція перед, передбачає збереження тієї моделі глобальної, яка існувала до початку війни, до російського виклику. Ця модель передбачає функціонування світу по правилам, які розписані в міжнародних угодах, в ООН, яка передбачає домінуючу роль в цих структурах і геополітичну США, і яка передбачає обов'язково для збереження цієї моделі тотальну поразку Росії. Лише тотальна, повна поразка Росії, виведення її військ, репарації, засудження військових злочинців буде означати, що та модель вціліла, що однополярний світ на чолі з США, що він продовжує функціонувати і ефективно забезпечує безпеку своїх союзників. Оці дві моделі зараз зіштовхнулися, і глобальний саміт миру, глобальний саміт миру, який анонсований g сім, це якраз намагання зафіксувати е, вимоги до капітуляції Росії, які одночасно є е, стрижневим каменем збереження цієї е, довоєнної глобальної геополітичної моделі.